Працівниками Державтоінспекції було зафіксовано вихідними днями автопригоду, значить, де сімнадцятирічний водій, керуючи автомобілем Б М В, рухаючися напрямку міста Ковеля з міста Володимир-Волинська, за попередніми даними не вибрав безпечної швидкості руху, не справився з керуванням, внаслідок чого, значить, цим автомобілем було ем, скоєно виїзд на смугу зустрічного руху, де в подальшому відбулося зіткнення з придорожнім деревом. На жаль, наслідки цієї автопригоди трагічні, оскільки і водій, і шістнадцятирічний пасажир, який знаходився в автомобілі, загинули на місці пригоди. При оформленні працівниками Державтоінспекції, зокрема даної автопригоди, на місці події жодних документів на право керування, зокрема цією особою, не було виявлено, оскільки сімнадцять років було хлопчині. Справа в тому, що тут варто звернутися, напевно, до батьків з проханням не дозволяти власним дітям, будь то всього лише на декілька кілометрів проїхатися транспортним засобом, не маючи права керування на цей транспортний засіб і не дивлячись навіть на те, що батьки перебувають в автомобілі.